Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний печінковий торт. Готується швидко, просто, з бюджетних продуктів, а на смак просто неперевершено. Можна подати на святковий стіл або просто смачно поїсти. Розпочинаємо! Отже, друзі, до курячої печінки у блендер я додаю два яйця, молоко, олію п'ять столових ложок і одну чайну ложку солі. Все ретельно перемішуємо, щоб вийшла однородна маса. В кого немає блендеру, можна зробити на подрібнювачі або печінку перекрутити через м'ясорубку і потім зробити тісто руками. В миску потроху висипаю борошно і одночасно розмішую вінчиком. І готове тісто залишаємо хвилин на п'ятнадцять постояти. Займемось начинкою. Наріжемо цибулю кубиком, в мене дві середнього розміру. А також натираємо моркву на крупній терці. В мене дві великі моркви. На сковороду наливаю олію, добре розігріваю і смажу цибулю до золотистості. Це зазвичай займає пару хвилин. Отже, цибуля потрібного нам кольору, час додати моркву. Перемішуємо і ще смажимо пару хвилин. Потім накриваємо кришкою, знижуємо вогонь до маленького і я залишаю ще хвилин на десять. Готову засмажку перекладаю в миску і залишаю остигати на підвіконні. А поки час посмажити наші млинці. На суху, ретельно розігріту сковороду я наливаю половник тіста, рівномірно розподіляю тісто по всій сковороді, смажу, поки края не стануть золотавими, потім обережно піддіваю і одним рухом перегортаю. З цього боку тримаємо на плиті буквально десять-двадцять секунд максимум і одразу знімаємо. Друзі, а якщо у вас виникла халепа і один із млинців, як у мене, ось бачите, не перегорнувся, порвався, нічого страшного, не спішіть його їсти чи викидувати, його можна запросто заховати серед інших коржів, десь всередині торту, ніхто і не помітить.
Нарешті всі млинці посмажили, начинка остигла. Додаємо до начинки трохи майонезу. Хто любить, можна додати часник через прес, обов'язково сіль, бо цибуля та морква вони солодкі. І перемішуємо. Настав час зібрати тортик. Кладу млинець, на нього зверху начинку рівномірно розподіляю і так повторюю, поки не закінчаться продукти. Друзі, а якщо вам подобаються мої відео, не забувайте поставити лайк та підписатись. Останній млинець я просто змащую майонезом. Щоб прикрасити торт зверху, я зварила два яйця, треба їх відділити білки від жовтків і на дрібній терці натерти окремо білки, а окремо жовтки. Першим колом я викладаю натерті білки, а усередину дрібно натерті жовтки. Обов'язково ставимо торт у холодильник для пропитки десь на дві-три годинки. Наразі всім дякую за перегляд. Смачного!